Вітаю на каналі Сімейний бюджет. У цьому відео розкажу, які програми пільгової іпотеки діють наразі в країні. Зараз ці програми реалізуються через два фонди: Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву і Фонд розвитку підприємництва. Перший реалізує три програми. На сьогодні найбільш фінансуєма є програма іпотечного кредитування В П О через гранти уряду Німеччини. Які умови програми? Звичайно, кандидат має бути внутрішньо переміщеною особою, не мати у власності житла, крім житла на окупованій території, мати відмінну кредитну історію та внести на особистий рахунок не менше шести відсотків вартості житла. Не можна приймати участь у програмі, якщо ви раніше вже брали пільгову іпотеку, за винятком пільгової іпотеки на придбання житла на окупованій території. Кредит надається на термін не більше, ніж двадцять років, але не більше, ніж до досягнення позичальником пенсійного віку. Відсоткова ставка три відсотки. Звичайно, є обмеження за площею житла та сумою кредиту. Нормативна площа двадцять один квадратний метр на одну особу плюс десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Тобто сім'я з трьох осіб може обрати квартиру з площею сімдесят три з половиною квадратних метрів. Гранична сума кредиту вираховується за формулою і посилання на неї залишу в описі під цим відео. Якщо площа або вартість квартири більше, ніж граничний, то все одно можна претендувати на цю програму, але зайві квадратні метри або надлишкову суму вартості житла доведеться сплатити самостійно. Подати заявку можна через Дію або звернувшись до регіонального управління фонду. Далі відбувається відбір переможців на онлайн-трансляції. В серпні дві тисячі двадцять другого року було відібрано вісімсот переможців. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого у програмі зареєстровано понад двадцять дев'ять тисяч сімей. Також фонд «Держмолодьжитло» реалізує регіональні програми пільгового кредитування. В кожній області свої умови. Наприклад, у Києві взагалі ця програма не працює. Докладніше дізнатися про умови для свого регіону можна, звернувшись до регіонального відділення «Держмолодьжитло». І третя програма – це кредит зі статутного капіталу фонду. Наразі вносяться зміни до неї і очікується відновлення фінансування найближчим часом. Тому слідкуйте за інформацією. Посилання на сайт фонду сприяння молодіжному житловому будівництву залишу під цим відео. Тепер давайте поговоримо про фонд розвитку підприємництва. Через нього реалізується відома програма «Іпотека під сім відсотків».
З початку війни банки взагалі припинили іпотечне кредитування, але вже з'являються ті, що відновлюють іпотеку. Також не у всіх областях можна отримати іпотеку. Не видаються кредити в частині Дніпропетровської та Сумської областей, в Луганській, Донецькій, Херсонській, Чернігівській, Харківській, Миколаївській та Запорізьких областях не видаються такі іпотеки взагалі. Я поспілкувалася з представниками дев'яти банків, які працювали за цією програмою, і тільки два з них відновили іпотеку, а також роботу по програмі «Іпотека під сім». Це Ощадбанк та Індустріалбанк. Буквально перед війною відбулися зміни у цій програмі, тож розглянемо умови іпотеки під сім. Якщо ви хочете купити квартиру у місті-мільйоннику, то вік обраної нерухомості має бути не більше десяти років. Для інших міст обмежень немає. Площа квартири може становити п'ятдесят квадратних метрів для одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб, плюс двадцять квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї. Тобто сім'я з трьох осіб може обрати квартиру площею сімдесят квадратних метрів. Якщо сім'я обрала більшу квартиру, то все одно можна претендувати на цю програму при умові, що площа квартири перевищує нормативну площу не більше, ніж на сорок відсотків. Тобто для сім'ї з трьох осіб максимальна площа може бути дев'яносто вісім квадратних метрів. Але зайві квадратні метри позичальник має сплатити самостійно. Максимальна вартість іпотеки має становити не більше, ніж два з половиною мільйони гривень. При цьому максимальна сума кредиту має бути не більше, ніж вісімдесят п'ять відсотків вартості нормативної площі, але становити не більше, ніж два мільйони гривень. Максимальний термін кредиту двадцять років, але не більше, ніж до сімдесяти років позичальника включно. Перший внесок від п'ятнадцяти відсотків. Ставка за кредитом дорівнює індексу ю ей ар ді плюс чотири з половиною пункти, але не більше тридцяти відсотків річних. За серпень двадцять двадцять два індекс ю ей ар ді складає десять цілих тридцять дев'ять сотих, тобто ставка за кредитом має бути близько п'ятнадцяти відсотків. Совокупний чистий дохід сім'ї за останні шість місяців не має перевищити десятикратного розміру місячної середньої заробітної плати у регіоні України, де розташований предмет іпотеки згідно з офіційними даними Держстату. При цьому середньомісячний дохід фізичної особи-підприємця розраховується кожним банком відповідно до внутрішніх процедур. Як здійснюється програма? Позичальник сплачує кредит у повному обсязі, а держава повертає позичальнику різницю у сплачених відсотках на окремий рахунок. Крім зазначених умов, банки можуть вводити більш жорсткіші обмеження та стягувати додаткові комісії.
У дві тисячі п'ятому році я мала досвід придбання житла саме через схожу програму. Тоді її реалізовував фонд «Держмолодьжитло». З власного досвіду рекомендую все ж таки розраховувати на себе, бо можуть бути затримки по виплаті компенсації, і я пам'ятаю часи, коли компенсацію затримували і не виплачували протягом цілого року. Але всю заборгованість держава повернула пізніше і повністю виконала свої зобов'язання. У серпні дві тисячі двадцять другого уряд анонсував про запуск нової програми «Іпотека під три», яка стартує з першого жовтня, і вона буде доступна для військовослужбовців, працівників сектору безпеки та оборони, медиків, вчителів, педагогічних працівників та науковців. З першого січня дві тисячі двадцять третього обіцяють, що ця програма запрацює для всіх українців. Від себе хочу додати кілька порад, які допоможуть прийняти правильне рішення. Питання іпотеки можна розглядати після того, як сформований резервний фонд. Перед тим, як брати іпотеку, зважте всі за та проти, зробіть розрахунки та оцініть навантаження на сімейний бюджет. Обирайте кредит, при якому платежі будуть зменшуватися кожного місяця. На відміну від ануїтетних платежів, при зменшувальних платежах переплата по кредиту буде менша. Оформлюйте іпотеку на максимальний термін. Закрити кредит раніше терміну ви зможете в будь-який момент, а ось випросити у банка реструктуризацію зі збільшенням терміну у випадку форс-мажору буде набагато складніше. Часто задають питання, що вигідніше – дострокове погашення кредиту чи інвестування. У часи, коли курс гривні стабільний при умові інвестування у валюті, дострокове погашення кредиту є більш вигідним. Натомість життя не передбачене, тому краще знайти оптимальний баланс. Частину коштів відправляти на дострокове погашення кредиту, іншу інвестувати. Поділіться в коментарях, чи мали ви досвід пільгової іпотеки. Не забудьте поставити вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую за увагу!